Як приготувати печиво із цільнозернового борошна? Нам знадобиться одне яйце, щіпка солі, чайна ложка ванільного цукру і сімдесят грамів звичайного цукру, сімдесят мілілітрів соняшникової олії, чайна ложка розпушувача і сто вісімдесят грамів борошна. Можна просіяти, але не обов'язково. Вимішуємо. Формуємо кружечки і притискаємо. Обвалюємо в цукрі. Деякі можна і без цукру. Ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і наше печиво готове. На смак і за структурою схоже на вівсяне. Чудово підійде для перекусів, до чаю, в дорогу.